Слухаємо і запам'ятовуємо. Дивіться, якщо ви дуже сильно стараєтеся, пашете двадцять чотири на сім, прикладаєте максимум зусиль, і ви не маєте результатів протягом місяців, років, то ви рухаєтеся в правильному напрямку. Вам не треба змінювати ніяких стратегій поведінки, не треба працювати над своїм мисленням, не треба аналізувати дії, які ви робите, не треба вміти оцінювати правильно свої результати і відстежувати свій прогрес. Цього ніколи не робіть для того, щоб ніколи не реалізувати свій потенціал. А всі ті, хто зацікавлений все ж таки в розвитку, ви зверніть увагу на те, що саме ви робите, як ви мислите. Бо якщо ми хочемо отримати нові результати, нам необхідно почати робити нові дії. А для того, щоб почати робити нові дії, необхідно мислити по-новому. І, звичайно, що якщо ви продовжуєте рухатися за знайомою стратегією, де ви себе критикуєте, знецінюєте, закопуєте, де ви постійно саботуєте зміни, так, і запровадження нових там стратегій і так далі, то відповідно вам необхідно попрацювати над тим, тому що якщо ви будете далі так рухатися, ви опуститеся нижче плінтусу, ви будете вічно себе порівнювати з іншими людьми, і, відповідно, ніякі нові результати вам не світять, тому що ви їх елементарно не будете помічати. Бо скільки не старайся, якщо ти сам себе знецінюєш і вважаєш, що цього все одно мало, треба більше, можеш краще, ваш мозок почне просто саботувати, тому що він не любить проживати негативні емоції, він буде цього уникати. Якщо ви самі себе не підтримуєте, якщо все, що він робить для змін в вашому житті, вас все одно не влаштовує, ну, то ви і отримуєте. Тобто, що примножуємо, те і отримуємо. Це такий у нас закон. І, звичайно, що якщо ви попрацюєте над своїм мисленням і ви почнете себе підтримувати, ви будете бачити, помічати свої перемоги, маленькі кроки, хвалити себе за це, але при цьому ви не будете робити цільових дій, дій, які приведуть вас до ваших цілей, будете жити просто в голові, то і це теж не дуже робоча стратегія. Ну і головне, що важливо запам'ятати і на що важливо звернути увагу, що якщо ви довгий період часу тестуєте якусь гіпотезу, стратегію, дієте за цим планом, який ви собі там намалювали в голові, але ви не отримуєте бажаного результату, це не означає, що вам потрібно прикласти ще трохи зусиль, що вам треба ще більше попрацювати. Ви можете дуже довго битися головою об стіну, але ви наб'єте лише собі дуже велику шишку, а то й взагалі її, цю голову розіб'єте, так? Тому для того, щоб щось змінилося, вам необхідно попрацювати над собою. А про дві типових причини, чому ви не ростете, я розповіла в своєму новому відео на Ютубі.